Раз підряд забили по два м'ячі. Створюємо ще моменти, але ще не дуже добре їх реалізуємо. Більш-менш дисципліновано, коли грали, ну, було надійно. В кінці за рахунку нуль два, ну, скажімо так, трошки авантюрніше почали грати. Але е, треба реалізовувати те, що створюєш, для того, щоб не створювати собі проблем в кінцівці матчу. Ось, е, задоволений відношенням гравців, дякую вболівальникам, дякую журналістам за об'єктивність. Це дуже важливі очки, які, ну, скажімо так, нам потрібні в підсумкову копілку для чемпіонату, для того, щоб зберегти прописку в прем'єр-лізі.
Будь ласка, запитання до тренера.
Нестор Іванович казав, що буде розмова з вами, ви вже, вже говорив.
Так, говорив. Я сьогодні з ним розмовляв. Ні, я розмовляв по телефону. І ми домовилися, що в понеділок ми зустрінемось, можливо, в Києві. Ми розмовляли з ним, ми кожен день з ним зараз розмовляємо. Він тоді просто улетів по, по справам, і ми не побачились з ним в Києві, хоча я був в офісі у нього. Ось ми будемо розмовляти по всім питанням. Ну, питання чітко, конкретно погашення заборгованості, ну, скажімо так, перспектива, яка далі перспектива і так далі, тому подібне. Ну, всі пункти є, ми всі пункти проговорюємо, і хотілося б, коли піде погашення боргів, і атмосфера серед гравців буде зовсім інша.
І ще кілька слів, будь ласка, про Аруну скажіть, чи серйозно в нього щось?
Ну, в принципі, зараз так сказати важко, я в роздягальню ще навіть не зайшов. Знаєте, мені треба тільки лікарів буде запитати. Е, якби не серйозно, то він би не попросив заміну, не, він не зміг. І шкутильгав після матчу, я йшов флеш-інтерв'ю давати, я його бачив, то я бачив, що він так розстроєний, тому що йому хотілося дуже грати, йому треба набирати форму. Ну, надіюсь, що за тиждень ми зможемо, а Шацьких вже в нас місяць не може навіть тренуватись. Ну, температура тридцять сім, але його нічого не болить. Як він каже, якби я градусник не ставив, я би навіть не знав, що в мене температура. Вже всі обслідування і в Києві, і тут пройшов. Ну, для нас він гравець досить хорошого рівня. Сьогодні Тудоси не міг грати. У Полянського температура, він навіть не тренується. От, Родіч після температури тільки от, буквально одне тренування провів. Ще в ряд гравців. Ну, у кожної команди свої проблеми, так само, як і в нас.
А в лікарі що кажуть, чи підійдуть до наступного матчу приблизно?
Фу, в принципі, Шацький сказав, що однозначно буде тренуватись. Його нічого, каже, мене нічого не болить, то що температура, може, мені при цій температурі прийдеться і тренуватися, і грати. А ось, а по Полянському, надіюсь, що також в групу вже повинен з понеділка піти. Тудоси, Тудоси пропускав по дискваліфікації. Хоча в нього також температура, він також не мав права, не, не міг працювати в загальній групі. Ну, в будь-якому випадку Я задоволений відношенням гравців. Ось вони молодці, два матчі, да й три матчі підряд, досить е, агресивно налаштовані. Жаль, що е, правда, що в чотирьох, в п'ят- в чотирьох з п'яти матчів нам пенальті ставили. <laughs> Чотири, чотири пенальті в п'яти матчах, які ми зіграли весняну частину чемпіонату. А з Металістом передумовою було два пенальті поставити в ворота Металіста, ні одного не поставили. Ну, але то футбол, що я можу сказати? Ну, життя таке. Богу дякувати, виграли. Саме.